Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, апостольський піст, на відміну від великого, не має якогось свого спеціального чину богослужінь і свят, пов'язаних, власне, із ним. Але сам контекст, саме оточення апостольського посту допомагає нам по-новому усвідомити і ті недільні читання, які лунають у цей час, і особливо сьогоднішній день, день спомину про народження попередника апостолів і останнього з пророків, особи, яка стоїть на межі Старого і Нового Завітів. Ми з захопленням згадуємо подвиг Йоанна Хрестителя, його безкомпромісний заклик до покаяння, його особисту відмову схилятися перед сильними світу цього і безжальне викриття гріхів царської родини, за що він зрештою і постраждав, бувши страчений за намовою царевої дружини Іродіади. Але разом із тим ми так мало замислюємося над тим, що він був звичайною людиною, такою, як і ми з вами. І хоч говориться у тропарях про те, що не було поміж народженими у жінок більшого за Йоанна Хрестителя, але ж і тут, повторюючи слова самого Спасителя Ісуса Христа, повторюють церковні богослужіння, що Він лише один із нас, із людства, один із народжений від жінки. А отже, він переживав хвилини сумнівів, вагань. Навіть у той час, коли прийшов Спаситель, він направляє до нього учнів. Він, сам Йоанн Хреститель, щоб прямо спитали в нього, чи ж ти нарешті той, кого я проповідував, чи ти той, хто має прийти? Він, хто сам першим об'явив на Йордані Ісуса Христа як Месію, ягнятко Боже, яке бере на себе гріхи світу. Він здійснює подвиг предтечі, тобто попередника Христового. І сам, коли його питають про те, хто ж ти є, наводить тільки образні порівняння. Я голос покликуючого в пустелі, готуйте дорогу Господові.
Він справді закликає готувати дорогу Господові. Але він водночас готує і своїх учнів до апостольського служіння, напевно, що не усвідомлено. Але ж саме довкола нього збирається та невеличка громадка, яку він же направляє, показуючи Спасителя над Йорданом до нього. І вони, Петро з його братом Андрієм, Зеведеєві діти Яків та Йоанн, підуть за Христом, вагатимуться потім, повернуться до своїх занять, знов вирушать за Спасителем слухати Його слова, і вони саме стануть основою тієї апостольської церкви, частиною якої є і ми з вами. А отже, уроки Йоанна Хрестителя стосуються безпосередньо і нас усіх. Бо перед навчанням, перед тим, як стати Христовими послідовниками, він кличе всю юдею прийняти акт покути, те, що назветься згодом хрещенням, яке повторюватиме ритуальне обмивання, обмивання в Йордані на знак зречення своїх провин. Він закликає нас очистити свою совість перед тим, як служити Спасителеві, і лише тоді зважитися вирушити за ним. І це стосується і нас сьогодні. Не можна навчати інших, самому маючи гріх на своєму сумлінні. Не можна, належачи до церкви, вірити, що це дасть тобі якийсь зиск, якісь дивіденди у цьому житті. Розрахунок на це перекреслює всі наші сподівання на винагороду в майбутньому житті. Кожен із нас покликаний бути голосом покликуючого в пустелі. І чим більше довколишній світ нагадує нам духовну пустелю, тим більше він потребує голосу, подібного до голосу Йоанна Хрестителя. Голосу, який кличе кожного до навернення, жорстко і безпосередньо вказуючи йому на його власні провини, закликаючи виправитися перед тим, як вирушати в дорогу за Христом. В цьому його велика місія до кожного з нас. Місія жертовної, цілісної особистості, яка готова не тільки закликати інших, але першою вказувати цю дорогу, дорогу суворої аскези, дорогу покаяння, дорогу мучеництва, якого зазнає перший мученик за Христа Йоанн Хреститель. Але, власне, ту дорогу, яка веде нас до вічного життя і блаженства разом із тим, попередником якого виступає Йоанн Хреститель. Амінь. Слава Ісусу Христу!